Вітаю! Сьогодні буду готувати на вечерю макарони по-флотськи. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Я їх уже заздалегідь відварила. Тепер підготую цибульку, наріжу її кубиком. На сковорідку вливаю соняшникову олію і всипаю цибулю. Просмажую до напівпрозорості. Додаю фарш, в мене курячий, перемішую і просмажую до готовності фаршу. Додаю сюди спеції, сіль, перчик, все в кого що є. Томатну пасту і протушковую це все 2 хвилини. Вже який смачний вигляд має. Слинка тече. Тепер закидаю сюди відварені макарони. Вливаю трішки води, перемішую, додаю зелень, накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і залишаю так на 4 хвилинки. Швидко, смачно і поживно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!